Вітаю! Прогноз з восьмого по чотирнадцяте серпня, що нас чекає цього тижня. З дванадцятого серпня відбудеться повний місяць, вплив якого ми відчуватимемо вже з десятого серпня. Це дні активності, в нас буде бажання діяти. Коли так багато енергії, важливо вміти структурувати себе і дотримуватися спокою, приймати рішення не в пориві емоцій. Це час колосальних досягнень і колосальних втрат. Втрати залежать від того, наскільки ми вміємо себе контролювати і спрямовувати. Важливо не приймати рішення щодо розлучень. В серпні дуже багато пар, які звернулись до мене, тому що вони хочуть розлучитися. Зачекайте, не треба. Дайте собі час хоча б до вересня. Дайте Марсу відійти від Урану. І після ви вже можете спокійно і виважено приймати рішення. Знаки зодіаку. Овни. Цей тиждень активізує сферу здоров'я. Найкраще, що ви можете зробити, сходити на комплексне обстеження, здати аналізи, щоб тримати руку на пульсі. Якщо ви чекали найкращий час, щоб сісти на дієту, він прийшов. Також може виникнути втома від рутини. Не бійтеся сказати керівництву, що на вас навалило занадто багато. Вам підуть назустріч. Телець. У вас небачений успіх у представників протилежної статі. І справді, зараз добрий шанс познайомитися з людиною, яка принесе у ваше життя багато радості. Хоча в голові у вас купа дрібних справ, і ви говорите лише про роботу. Але спробуйте переключитися і по-справжньому побачити тих людей, хто біля вас. Близнюки, більше сподівайтеся на себе. Менше на допомогу когось іншого, особливо на родичів. Вони можуть не зрозуміти всієї важливості ваших прохань про допомогу. Друзі можуть вводити вас в оману, перевіряйте всю інформацію, яку почуєте. Наприкінці тижня виділіть час для усамітнення, роботи в саду, на городі або прогулянок на повітрі. Раки. Тема цього тижня – це друзі та документи. У справах з документами ви отримаєте довгоочікуваний результат. Причому на це можуть вплинути ваші друзі. І загалом друзів стає більше, і спілкуватися з ними одне задоволення. На вас чекають великі витрати, будьте уважні до своїх фінансів. Леви. З одного боку, ви будете сповнені енергії та сил. З іншого боку, також зростає і ступінь труднощів, які вам доведеться долати. Пік напруги буде у п'ятницю, ви відчуєте на собі вплив повного місяця і є ризик вибухнути. Пам'ятайте, що всі ситуації проходять. Намагайтеся вирішувати все мирним шляхом. Діви, ви маєте прийняти кілька важливих рішень. Спирайтеся на свою інтуїцію, зараз вона сильна.
Починається активний період на роботі, начальство буде вимогливим та з'явиться багато нових завдань. Якщо ви без роботи, зараз чудовий час, щоб ходити на співбесіди або хоча б розіслати резюме. Терези, вам час у відпустку. Починайте планувати свій відпочинок, купуйте квитки. Якщо відпустка зараз не ваш варіант, присвятіть час темам філософії та мистецтва. Послухайте лекції, сходіть до музеїв, відпочиньте душею. Активізується тема особистих стосунків. Самотні терези можуть зустріти свою половинку. Також можливі службові романи. Скорпіони, на вас чекає багато спокус. Зараз період, коли вам легко закохатися. Тільки ви дивитеся на світ у рожевих окулярах, а коли їх знімете, виявиться, що цей роман був просто швидкоплинним захопленням. Насолоджуйтесь і не будуйте довготривалі плани. Не вплутуйтесь у ризиковані авантюри і не давайте грошей у борг. Стрілець, вся ваша увага зараз на дрібних завданнях, справи беруться з нізвідки. Рутина, будні. Щоб життя заграло новими фарбами, самі придумайте собі справи. Пройдіть новий мастер-клас, який суттєво розширить колишню картину світу. Напишіть мотиваційний пост чи статтю, сходіть у тир, навчіться стріляти. Козеріг. Час інтенсивних процесів. Завантажуйте себе роботою на повну, беріться за проєкти в стислий термін. Тиждень активно підходить для високоінтенсивних навантажень. Кросфіт, активні танці, стрип-пластика. Це хороший час бити тату, робити ін'єкційні процедури, силові масажі або просто постояти на цвяхах. Також період сприятливий для практик езотеричного характеру. Зверніться до таролога або астролога, вони допоможуть дати відповідь на ваше запитання. Водолій. Повний місяць пройде у знаку Водолія, тому для вас, дорогі водолії, тиждень може бути емоційно насиченим, що говориться, на межі. Найкраща рекомендація – не робити серйозних справ і весь вільний час присвячувати відпочинку і робити ті справи, які вам дають ресурс. Спробуйте нове незвичне хобі, дудлінг, ірраціональний живопис або пройдіть майстер-клас з епоксидної смоли. Риби. Основна тема ваших переживань – фінанси. Зараз гроші пропорційні до вашої ініціативи та активності. Чим більше ви активні та заповзятливі, тим більша ймовірність отримати бажане. Ближче до кінця тижня ви видихнете із полегшенням і відчуєте прилив енергії та сил. Подумайте, на які звершення ви реалізуєте цей потенціал. Це весь астропрогноз від мене, Марії Скріпової. До зустрічі наступного тижня.